Друзі, вітаю! 24 квітня, Широківський район, Дніпропетровщина. Я зараз на плановому об'їзді в господарстві. Я вже декілька разів показував дане господарство вам. Ну і так, в принципі, по вегетації, по всім культурам буду показувати надалі, що ми робимо, що у нас виходить, які результати, для того, щоб ви бачили це в динаміці. Зараз на озимій пшениці, зараз глянемо, в якому вона стані. Так, в попередньому відео я показував дане поле. Ну, щоб не по всім полям бігати, а щоб уже показувати одні й ті самі поля, щоб ви бачили, наскільки міняється наша культура, наше поле. Значить, у нас було оброблено тут трибурон метилом. Бачимо, що в принципі зимуючи ми проконтролювали. В'юнок у нас тут не було на даному полі флорасулама. І бачимо, що підмаренник на трибурон не відреагував. Але тут його невеликої кількості. Там, де було велика кількість, то, ну, тут ось є підпал, там було з флорасуламом. Бачимо, іде берізка. Зараз у нас тут планова обробка буде агрітоксом в нормі літр, для того, щоб проконтролювати берізку. Тому що сьогодні ми зіштовхуємося з берізкою перед посівом соняшника і додавати в суміш гліфосата перед посівом не дуже хочеться. Також у нас іде падалиця соняшника. Маю надію, що це вже все, що є. І загальний стан поля такий. Так. Зараз ось біжить оприскувач наш. Будемо зараз працювати по гороху. У нас тут на виході вже флаговий лист. Щось сигнал слабенький. Этот. Флаговий лист на виході. Опадів у нас тут трошечки випало, але Дуже-дуже мало. 7 мм упало. Земля трохи волога, але цього не, в принципі, не так, щоб і достатньо, але маємо те, що маємо. Зараз ми агрітоксом проконтролюємо все, що є на сьогодні. Я думаю, що літра буде достатньо. Бачимо, вже починається така певна строкатість по фону. Десь темніше, десь світліше. Того, що тут загалом було 100 літрів касу. І на цьому живлення тут закінчилось. І такий фон. Так, по хворобам, в принципі, по хворобам є ушкодження самих нижніх листків. Отак. Тобто тут у нас вже є септоріоз, але нічого, працювати тут ми нічим не будемо. Тому що економіки на пшениці, на жаль, сьогодні немає. По фунгіцидам взагалі тут нічого не було і нічого не планується. Так, їдемо далі. Подивимось, що там у нас далі. Так, ріпачок. Звісно, аромати просто шикарні. Просто шикарні аромати. Такий ріпак активно цвіте. Бачимо, що є ось опіньочок один. Десь хтось його з'їв, але загалом, в принципі, вже є стрючки сформовані. По шкідникам поки що не бачу нічого. Інсектицид тримає. Але згодом буде ще один тут інсектицид. Тут край трохи зріджений. Колія оприскувача. Тут у нас був посів по глибокому рихленню. На жаль, ми не отримали 100% сходів. Такий у нас ріпак. По захисту можемо бачити, що відпрацювали ми тут бездоганно. Не злака, ну йде там койде амброзія. Ні злака, ні двудольних тут немає. Працювали ми тут схемою проти злаків літр 200 хізалофопа, забирали злаки. І також працювали проти двудольних ми тут суміш'ю сальси з геліантексом. Сальси було 25, геліантекса 20. І зараз отакий маємо стан.
Дуже гарне поле. І такий ріпак, трошки зріджений. Зараз поїдемо ще на поле, де сіяла агеда прямим посівом. Подивимося, в якому стані там ріпак. Бачимо, що на другому порядку формується і третій порядок. Намагається навіть четвертий порядок гілочок. Не сильно він у нас розгілкувався. Але я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб сформувати на основних пагонах достатній врожай. По живленню тут було загалом 200 літрів касу з тіосульфатом. Тіосульфата 10%. Ну і такий стан. Зараз будемо заходити з другим інсектицидом по цвітінню. Буде моспілан і також буде фунгіцид з боскалідом. В принципі, оленки волохатої немає, тому достатньо нам буде моспілана. В принципі, такого великої кількості шкідника не спостерігаємо. Так, це у нас тут прямий посів. Якраз колія оприскувача. Просто для порівняння. Отакий у нас зараз стан. Злак падалицю ячменю трохи не дожали, але це не суттєво. З неї нічого не буде. І отакий ріпак прямим посівом. Це на колі оприскувача далеко не буду заходити, бо зараз буду весь жовтий. Тут також бачимо, що вже низ повністю сформовані стрючки. Верх ще доцвітає. Достатньо розгалуджений він. Але бачимо, що теж у нього нижнього гілкування практично немає. Все формує на центральному пагоні. Листки здорові, ніяких уражень не відмічаємо. По шкідникам шкідника теж поки що не видно. Чорна муха тільки, в принципі, і бджола. Більше нічого. Ну і отакий стан.
Трішки він в разнобої, не вирівняний. Але я думаю, що це не суттєво не вплине на врожайність. Бо тут не було рострегуляції весняної. І з осені була всього-навсього одна, тому що дуже суха в нас була осінь, він, умовно кажучи, був в такому певному анабіозі, не розвивався. І потім тільки в кінці жовтня прийшли опади, і він почав там ще до зими хоч трошечки там набрав маси кореневої. Хоч трошки він покращився. Ну, колір мені його на сьогодні подобається, хоча тут вологи теж взагалі 0,0.
Той ситніший серий, поняв?
Горох Мадонна. Норма висіву тут 300 кг. Був Агростар 0,5. Бачимо, що це МЦПА Укровітовський. Бачимо, що теж притупило. Трохи лізе падалиці. І такий стан. Доволі непоганий горошок. Теж лізе. Теж лізе і новий бур'ян.
Ну, все треба додавати, тільки поламається кровать.
Тільки де його взяти, щоб додати, да? Так, ось оприскувач зупинився. Тут там двойна норма, потім стартанув, немає каси. І наскільки різниця в розвитку. Це озимий ячмінь. Видно, що трошки йому не вистачає живлення. Але загалом непоганий ячмінець. Викинув вже прапорцевий. Фунгіцида тут не було, але стан поки що задовільний, але це поки що. Я думаю, що тепло прийде і він стартане. Видно сліди від посівного комплексу. Тут видно зеленіший. Видно, придавлено було більше. Або глибина посіву була менша. Прям відслідковуються сліди від колес. Ну і такий стан.
Скільки тут у нас 100 кілограм каса була чи 100 літрів? 100 кіло. 100 літрів касу і все. Загальне живлення 100 літрів касу. І норма висіву 2,5 мільйона. Вже все йдуть плямистості. Вже скоро будемо тут мати ефект, тому заходимо тут з фунгіцидом. Так. Ну, ще одна пшеничка. Я теж це поле показував. Там, де в мене сильно руки трусились, коли я замерз. Ну, то було не з похмілля. Бо жінка заборонила бухати, сказала, що не можна. Достатньо. Тільки на праздники по стаканчику вина. Ну, я шуткую, звісно. Так, ну, така пшениця. Тут видно, що трошки агрофон поля слабіший. Пшеничка ще світліша. Вносили ми по всім полям пшеницю в січні місяці. Але бачимо, що трошечки недостатньо. Трошечки вона висвітлена. Ну і тут вже бачимо, що за браку живлення скидує нижні листя, висвітлює їх, на них починає прогресувати хвороби. Маємо такий стан. Після опадів бачимо, активно пішла вторинна коренева система. До того періоду вона була вкрай слабо розвинена. Зараз пшеничка побачила опади і почала формувати нове коріння. Це дасть змогу нам зараз трошечки підрівняти її. І, можливо, вона трошечки потемніє. Тому що азот додатково буде працювати. Тому що не факт, що ми його вже весь використали. Аномальна погода, дуже високі температури повітря, холодний ґрунт. Я думаю, що не весь азот став доступним, але зараз це питання вирішиться. Можливо, десь Бог ще щось нам впаде з неба, ще якісь опади.
Але загалом так. Їдемо далі. Так, горох зимуючий. Зараз ми зимуючі горохи обробляємо від протизлакових зимуючих бур'янів. Проти дводольних ми вже спрацювали. Бачимо, що зимуючі сіяли в перезволожений ґрунт. У нас тут були проблеми по, ну, такий злак є, пирій. Були проблеми з забиванням сошників. Ну, коротше, награлися ми тут. Ну, аби знали, що така буде весна, що дасть змогу нам якісно посіяти, то а вже ж ми вже б його зимуючи, то і не сіяли. Ну, бачимо, в такому стані знаходиться осот. Соняшник падалиця, бо тут по соняшнику посіяно. Зимуючі бур'яни. Є молодий соняшник, який вже вийшов після обробки. Такий стан. Підмаренник чіпкий. Знову злак, знову злак. Щоб його не розмножувати, цей злак. Потім не мать проблем в пшениці. Доведеться нам з ним боротися зараз. Бачимо доволі зріджений горох. На жаль, не весь був зароблений в ґрунт, сівалка Хоршпронто не дала змоги нам посіяти так, як би нам хотілося. Але вже залишаємо це поле, тому що це буде попередник у нас під ріпак, і ми готуємо всі горохи саме під ріпак. Тому ми його оцінюємо як полупар. Ну, щось в такому роді. Чудес тут не чекаємо, але зріджений. Не дуже він подобається, ні мені, ні фермеру. Ну, вже що маємо. Звісно, на сьогодні ярий виглядає набагато краще, ніж зимуючий. Але є в мене у одного клієнта зимуючий там, де ми його сіяли рано. Я маю бути в нього. Завтра буду повертатися з Дніпра і заїду ще до нього в господарство, теж зробимо огляд.
Друзі, ну, підсумовуючи дане відео, значить, питання в чому? По-перше, ви бачите цю картинку, ви можете погоджуватися там з моїми діями, з моїм баченням, можете не погоджуватися. В принципі, це все нормально, так, в принципі, має бути, тому що у кожного своє бачення. Можу сказати так, що з приводу фунгіцидів я розумію, що треба працювати, і скажу так, що на ячмінь ми заходимо, плануємо сьогодні-завтра зайти, накрити його агрітоксом в поєднанні з авіатором, тому що я розумію, що він доволі сильно може втратити по врожайності. Сьогодні ціна на ячмінь потрошку вирівнюється, і я розраховую все ж таки, що на нього буде ціна, тому що ячмінь навіть той, який є, який я бачу, ну взагалі там на якийсь врожай розраховувати людям не варто. Тому що більшість його посіяло без добрив, мало хто його підживив. Тобто, ну, взагалі нема на кого рівнятись там в тому регіоні, там Дніпропетровщина, там Миколаївщина, ну тобто розуміємо, що ячменю не буде, тому треба його захищати, це буде економічно виправданим. Що стосується пшениці, пшениць теж толком немає. Ну, я думаю, хто на півдні живе, той знає ситуацію. Тому питання, що можемо пропетляти на пшениці. По ріпаку все ж таки економічно буде виправдане використання фунгіцида. Тобто я не можу сказати, що я взагалі противник фунгіцидів. Але моє завдання все ж таки не результати по врожайності, а результати по економіці. Тобто я не працюю там, де все добре, я приходжу працювати там, де є проблеми. І моє завдання все ж таки вирішити ці проблеми. Здебільшого це проблеми з сівозміною, яка тягне за собою проблеми з захистом, і хвороби, і шкідники, і бур'яни в першу чергу. І моє завдання зробити чисті поля і зберегти рентабельність. Тобто, де ми можемо від чогось відмовитись, ми відмовляємося. Якщо фермер каже, я готовий тут зробити все для даного поля чи для даної культури, то ми працюємо тоді по схемі зробити все. Але сьогодні настрою, ви знаєте, що у більшості настрою немає якісь вкладати великі інвестиції. Сьогодні треба вижити, зберегти рентабельність, зберегти господарство, того що, ну, сьогодні дуже багато у нас проблем. І вони не завжди пов'язані з грошима або з погодніми кліматичними умовами. Тобто питань сьогодні дуже багато. Тому намагаємось виходити із тої ситуації, щоб зберегти рентабельність, щоб фермер щось все ж таки заробив. Тому що, ну, показники по врожайності, мабуть, сьогодні не цікаві. Я показую все так, як є, показую вам в динаміці, щоб ви бачили там від початку там, до вже моменту збирання, що ми робили, що ми мали і що отримали. З приводу плани наші сьогодні, за ріпаком ми слідкуємо. Шкідника поки що немає. Перший інсектицид по початку цвітіння у нас поки що справляється на відмінно. Тобто у нас залишилась там одна обробка, і, в принципі, ми фіналізуємо. По пшеницям у нас теж залишилась одна обробка, це агрітокс, тому що нам треба вирішувати проблеми з берізкою. Можливо, б краще було флуроксипір, але сьогодні працюємо агрітоксом. Потім по горохам ситуація доволі складна, тому що є горохи відносно чисті, а є горохи, які потребують повторної праці з дводольними бур'янами із падалиці соняшника. Горох для нас іде це попередник, тобто наше завдання не використовувати гербіциди з великою післядією для того, щоб все ж таки не мати проблеми в наступних культурах, а саме в ріпаку. По соняшнику ми теж багато повиходило, особливо по попереднику ріпак, повиходило проблемних бур'янів. Ми їх накрили, в тому числі і берізка. Ми накрили їх гліфосатом там тиждень, 10 днів тому. Сьогодні бачимо, що вже будемо починати посівну кампанію. Сьогодні-завтра, ну сьогодні, мабуть, ні, а завтра так. Людей обмежена кількість, робити треба все швидко. Тому будемо гліфосат використовувати вже після посіву на 4-5 день. В принципі, сьогодні основний удар буде у нас саме на соняшник.
Починаємо по попереднику ріпак, потім переходимо попередник пшениця і ще декілька полів, які йдуть соняшник по соняшнику, вже залишаємо на останок, тому що, на жаль, не вся падалиця ще вийшла. Тобто не хочемо мати проблеми з падалицею. Соняшник весь буде експрес, тому потім там будемо ще шкоду наносити берізки вже по вегетації соняшника. Але ми розуміємо, що ні в горохі, ні в ріпаку, ні в соняшнику ми питання берізки не вирішуємо. Вирішуємо тільки просо, пшениця, ячмінь, кукурудза. Кукурудзи в нашому регіоні ніхто не сіє. Можливо, в цьому році там роздавали насіння, хтось посіє. Але кукурудзи в сівозміні немає, тому мінус одна культура, на якій ми можемо поборотися з берізкою. Ну, загалом ситуація приблизно так. Я поїхав далі. Ще буде у мене зараз такий дуже важкий період. Всі потребують уваги, телефон червоний. Хотів би попросити ті, хто дзвонять, не дзвонити в пізній час, тому що, ну, теж має бути час на якийсь мінімальний відпочинок. Ну, а так загалом нічого. Ще попереду 2 тяжких місяці, а там вже буде легше. Головне, щоб було кому працювати. Все, всім пока.